Тільки уявіть собі, роботодавець не заплатив гроші, і наша громадянка України поселилася в лісі в місті Зелена Гура для того, щоб дочекатися, поки роботодавець заплатить заробітну плату. Але все відбулося не так просто. Ця інформація, друзі, з'явилася сьогодні на сторінці, фейсбук-сторінці Стражі Міської Зеленої Гури, де чітко написано, що до дежурного Стражі Miejskiej wpłynęło zgłoszenie o zaśmieconym terenie leśnym w okolicy osiedla Przyjaźni. Можливо, хтось із вас знає, де osiedle Przyjaźni в Зеленій Гурze, і хтось знає про цю ситуацію вже. Тому я сподіваюся, що ця історія набере максимальну кількість, знову ж таки, поширень. Я вам прикріплю, друзі, фотографії, як жінка розбила намет, поставила його в лісі, ну і хтось, побачивши цей намет, подумав, що хтось смітить в лісі. А тут українка чекала на заробітну плату. Вона погано спілкувалася польською мовою, як і більшість українців, які приїхали сюди до Польщі після початку повномасштабного вторгнення. Але ви тільки вдумайтеся, будь ласка, тому що страж пожарна зв'язалася із цим роботодавцем, і те, що він їй відповів, їм відповів, мене просто кинуло в шок. Тому що правила працевлаштування іноземців на території Польщі, вони для всіх одні. Ну і, звісно, в цьому відео я ще вам хочу повідомити, що як тільки мені вдасться, у нас є такий кореспондент В'ячеслав, який живе в Зеленій, в Зеленій Гурже, то він мені дасть можливість, щоб я зробив стрім з цією жінкою, якщо нам вдасться її віднайти. А ви, якщо проживаєте в Зеленій Гурі, або ж знаєте, що це за роботодавець, напишіть в коментарях, для того, щоб він став відомий. Мені його контакти поки що і дані невідомі, але вслухайтеся, будь ласка. Strażnicy skontaktowali się z nim i otrzymali informację, że otrzyma ona zapłatę po spełnieniu wymagań formalnych. Chodziło o dostarczenie niezbędnych dokumentów. Kobieta, która słabo włada językiem polskim, została poinformowana przez funkcjonariuszy w tym, jakie dokumenty musi dostarczyć pracodawcy oraz o ustalonym terminie spotkania w celu otrzymania wynagrodzenia. Mając na uwadze mroźne nocy, зараз мороз, у нас було мінус чотири вночі. Я хочу вам сказати, що вони там зв'язалися з Карітасом, ну і сподіваюся, там ще там є одна реінтеграція сполучна Рестарт в Зеленій Гурze. І ці установи мають ніби допомогти цій жіночці, цій українці перебути ці холодні ночі, поки роботодавець не заплатить їй заробітну плату. Проте я хочу вас кожного застерегти, як це все відбувається, як відбувається працевлаштування українців, ну і всіх іноземців. Якщо ви сьогодні маєте статус У К Р, або ж не маєте статус У К Р, це неважливо, ви приходите до роботодавця, і ви громадянин, громадянин України, громадянка України, приходите до роботодавця, і він зобов'язаний на терміном до семи днів повідомити Urząd Pracy про те, що ви почали працювати. І документи він повинен у вас одразу взяти перед тим, як прийняти на роботу, і перевірити їхню, знову ж таки, аутентичність, чи вони Підходять чи ні. В даному випадку я би рекомендував всім тим, хто потрапляв в таку ж саму ситуацію, звертатися до інспекції праці. Пам'ятайте, друзі, що ви перед початком роботи кожного роботодавця зобов'язані підписати з ним трудовий договір. Чи то цивільний, цивільно, цивільно-правовий, це умова зліцення, ну або ж умова праці. І в даному випадку мені дуже цікаво, що ж підписував цей роботодавець із тією жіночкою. Дякуючи вам, дорогі глядачі, ми зможемо розголосити максимально цю справу і навіть підключити телебачення. Уявіть собі на хвилиночку, жінка в лісі чекала на заробітну плату. Я таке зустрічаю перший раз. Дуже шкода мені її. І сподіваюся, В'ячеслав виконає своє завдання, він знайде винуватців або ж пошкодованих постраждалих. Постраждалу жіночку, я думаю, що вона така не одна. І зазвичай, коли працедавці обманюють, то вони це роблять неодноразово. Бо, на жаль, на сьогоднішній день ситуація в Польщі от виглядає так. Ми живемо в демократичній державі. Якщо роботодавець не платить заробітну плату працівникам і, наприклад, компанія, спілка, то Т З О по-українськи, вона не має коштів на рахунку, то через суди, через що б ви не робили, ви не отримаєте коштів, поки на карті, на банком, банківському рахунку спілки цієї не появляться гроші. Ви уявляєте собі таку річ? І, користуючись ще нагодою, хочу, друзі, додати, що, знову ж таки, заступниця керівника Офісу президента Ірина Верещук повідомила нам наступну інформацію. От якщо ви, ваш чоловік, батько, брат, син чекає на ту можливість, щоб отримати закордонний паспорт або ж консульські послуги за кордоном, то Ірина Верещук сьогодні нам заявила, що всі чоловіки отримають за кордоном можливість автоматичної постановки на військовий облік без проходження В Л К або ж особистого е, з'явлення до Т Ц К. Що це нам дає? Хочу зазначити, сьогодні вже повинна працювати або ж працює система автоматичної постановки на облік військовий. Це для громадян чоловічої статі, які перебувають за кордоном віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Цю ж аналогічну стратегію хочуть запровадити для всіх інших чоловіків. Для чого вони це роблять? Пам'ятайте, що наш міністр, новообраний, можна сказати, нещодавно обраний міністр єдності Олексій Чернишов заявив, що українці всі отримають невдовзі можливість користуватися консульськими послугами. Ну, тому що сприяння поверненню чоловіків до України не спрацювало. Тому для чого це міністерство було створене і коли його розформують? Це питання до вас, друзі. Як ви думаєте? Напишіть свою думку в коментарях. Ну і хочу додати, що Ірина Верещук заявила, для чого робиться ця автоматична постановка на військовий облік без проходження В Л К. <laughs> Це просто для мене шок.
І це ж ви розумієте, всі стануть автоматично придатними. Тому що якщо ти за кордоном, ти не маєш можливості пройти В Л К і зробити так, що ти військово непридатний або ж тимчасово непридатний, тому що ти маєш м, якусь там інвалідність або ще щось. Ну, дуже багато нюансів є, як це все буде виглядати. Ну і, власне, суть в чому? В тому, що в того, у кого було порушення військового обліку, на червоно висвітилися, то ви, наприклад, отримали штраф, так, від сімнадцяти з половиною, якщо, від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною, якщо не помиляюся, або від сімнадцяти з половиною до двадцяти п'яти. Так от, якщо ви маєте штраф, то ви будете зобов'язані його заплатити так чи інакше. І якщо ви будете автоматично на військовому обліку, то ви легко зможете це зробити і безперешкодно повернутися в Україну. Як вам таке? Це заяви безпосередньо Ірини Верещук. Ну і це буде сприяти, знову ж таки, поверненню українців за кордоном. Можливо, в цей спосіб ви будете повертатися. Коли вам скажуть заплатити двадцять п'ять тисяч, ви точно захочете повернутися. От такі от зміни. Я скажу так, всі ті, хто не зміг податися на закордонний паспорт, у кого він закінчиться, чи ви чекаєте, то треба схрестити пальці так і чекати, тому що я сподіваюся, що новообраний міністр єдності Олексій Чернишов стримає слово, і консульські послуги будуть все-таки надаватися всім чоловікам. Тому що у когось народжуються діти, хтось виїхав за кордон давно, навіть прописки в Україні немає, і що йому натомість робити? Таких багато чоловіків. Я думаю, що і хтось дивиться мене. А про ситуацію із жіночкою в лісі – це просто шок. Шок, шок-контент. От і все. Більш нема чого додати. Одні матюки. Тому, друзі, я сподіваюся на вашу максимальну кількість поширень, щоб ми знайшли і постраждалу, і цю всю ситуацію максимально наголосити в Польщі. Тому що ми, українці, як одна із найбільших національних меншин, яка тут перебуває, повинні відстоювати свої права. На жаль, на сьогоднішній день державні установи вони нам не допоможуть, тому що вони будуть спиратися на те, що в Україні відбувається сьогодні. І це не секрет. Я їх розумію, поважаю, проте не потрібно забувати і про тих громадян, заради яких і були створені ці державні установи за кордоном. А ви що думаєте на рахунок цього? Чи будуть піклуватися наші державні установи на рахунок цієї жінки? Будуть, якщо ви зробите репост. Підписуйтесь на канал, щоб побачити навіть цю ситуацію, як це все буде виглядати, можливо, інтерв'ю буде. І, власне, невдовзі, післязавтра, думаю, буде також матеріал на Ютубі із інформацією про те, як податися на міжнародний захист. Тому що у нас є позитивне рішення по охороні узуповняйонців. Тому чекайте.